І так, вчора відос не записав, тому що вчора були новини, ринок такий був досить імпульсний. Я вчора одну пару по стратегії, яку я показував в минулому відео, закрив плюс, і ще три, по-моєму, угоди я не відпрацював, тому що не хотів, тому що, ну, імпульсні були валютні пари, і мені не хотілося. Сьогодні починаємо з такої важкої, я би сказав, угоди. В нас це не зовсім та стратегія, тому що в нас тут нема такого глобального тренду вниз. Так, ну давайте я дочекаюсь підходу. Відкрию друге, перше перекриття. Ось тут я відкрив основу десь. Так, сорок п'ять секунд, ну тут вже буде мінус. Окей. Да, тут є локальний такий рівень маленький. Я не думаю, що прям звідси ціна розвернеться, хоча, можливо, і таке. Я би хотів підходу до, до цього рівня. І тільки тоді я б вже відкрив, виходить, перше перекриття. Ну, бачимо, що ціна вже починає чуть відкатувати. Окей. Да, дивись, який імпульс. Що робити? Як страшно. Як страшно. Так, ну давай, давай, ще чуть-чуть. Давай, так чуть-чуть, щоб я смачно зайшов. Ну куда ти? Куда ти відкочиш? В общем, яка тут логіка? А, десь так глобально трендовий рух вниз. Но тут зараз у нас тут от повищення мінімумів. І ціна от звідси рухалась вгору, звідси рухалась вгору. Но з кожним разом у нас а, максимум він понижується. Нема такого, що він повишується. Тому ось тут я відмітив рівні, від яких я би відкривався. А, і ловлю реакцію на пониження. Дивись, дивись, який імпульс. Як страшно, да? Давай, дев'ять доларів. Так, друге перекриття буде на... Так, сімнадцять, це виходить чотири і дев'ять, це є тринадцять. Так, давайте ось так зробимо.
двадцять два долари. Буду відкривати друге перекриття при торканні цієї зони. Так, ще раз глянемо на індикатор. Окей, це як... Я не опираюсь виключно на індикатори. Це для мене як просто як ще один плюсик в копілку, який говорить про те, що дивись, ти тут можеш бути правий. А, тому що сто відсотків правим а, в трейдингу я не можу бути. А, тому що ну, нема тут сто відсотків ситуацій. Тут взагалі це трейдинг, це працювання на ймовірностях. Тобто є ймовірність, що зараз в нас ось тут відбудеться відкат. Є ймовірність, що ми відбудемо, що ось тут відбудеться відкат. І ось на таких ймовірностях складається якраз трейдинг. Хтось може казати, це казино, но ми будемо говорити, що це а, ймовірності і пробувати на них заробити. Точно так само, як індикатор, він мені якби дає зрозуміти, що ось тут, що от на тобі, братан, ще плюс п'ять відсотків, а для того, щоб ти розумів, що, ну, щоб ти був впевнений в тій ситуації. Дивіться, куди ціна летить. Давайте ми чуть підправимо тоді рівень. Хоча, якщо він був ось так, я відмічав, да? То я би відкривався від верхнього кордону, тому що йде імпульсний рух. Хоча вже ось тут, на свічі, да, вже були відкати. Так. Ну, давай ще чуть-чуть. Відкрию друге перекриття. Буде, буде цікавіше. Так, ми вже торкнулись, но я хочу, щоб ціна підійшла до верхнього, до верхнього кордону, виходить, цього рівня. Ну що, ти підійдеш, ні? Ну давай. Імпульсно, давай, давай, давай. Вот, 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 вот. двадцять два долара. Получається друге перекриття у нас. Так, тут ми ставимо три бакса. Окей, ну що, тепер просто дочекаємось. В цілому сьогодні нон-фарм. Це така новина, яка є кожного місяця, на початку місяця, в п'ятницю. І, можливо, ми зараз ловимо мінус на ось цьому імпульсному, получається, русі. Тому дев'ять хвилин, ставимо з десять і очікуємо, як закриється дана валютна пара.
Приховую обличчя і клафі на fame. Всі твої друзі з тобою на день. Зі мною разом багато людей. Що ти промовив, то моя мішень. Я хакнув це диво і маю лайфхак. Поки всі туплять, я стрибнув ва-банк. Де б ти не був, тебе чекає катафалк. Хлопці в себе дома, бо не знаю, хто ми. Моя рідна мова, тобі ще не знайома. Хлопці в себе дома, бо не знаю, хто ми. Моя рідна мова, тобі ще не знайома. Закрий свій рот, твій щенячий ход. Ти робиш хіт, я зроблю хоп. Ха-ха, я сам, ха-ха, окей, ти сам, ха-ха. Шукай шазам. Підвищую яркість, ми робимо якісно. Я почуваю себе так кайфово, а ти як завжди все робиш під натиском. Вай. Що тобі ще тут треба, вже там погасло, світло не горить. Вони хотіли зламати, но маємо силу незламні, за нами гори. І в цій повній тьмі за тобою слідить тінь, і ти знаєш. Хлопці в себе дома, бо не знаю, хто ми. Моя рідна мова, тобі ще не знайома. Хлопці в себе дома, бо не знаю, хто ми. Моя рідна мова, тобі ще не знайома.
Хлопці в себе дома, бо не знаю, хто ми. Моя рідна мова тобі ще не знайома. Хлопці в себе дома, бо не знаю, хто ми. Моя рідна мова тобі ще не знайома.